сімдесят. Кучерявий боб з світло-русявим відблиском. Чи можете ви мати пляжні хвилі цілий рік? Навіть з коротким волоссям? Абсолютно так. Незалежно від того, чи маєте ви від природи хвилясте волосся, чи плануєте додати розкішні пляжні хвилі до своєї стрижки. Довжина боб стане ідеальним варіантом, оскільки вона зберігає пружність і не обтяжує локони. Крім того, завивка короткого волосся часто займає всього кілька хвилин.